Українська держава гетьмана Скоропадського. Причини падіння Центральної Ради. Окупувавши УНР, німецьке командування не було зацікавлене повернути владу ЦР з наступних причин. ЦР не мала адміністративного апарату для збору продовольства і сировини для Німеччини, через що постачання неодноразово зривалися. Проти союзу з ЦР соціалістами був кайзер Німеччини. Відсутність підтримки народом ЦР, населення проти німецьких грабунків, поміщики проти націоналізації землі, фабриканти проти восьмигодинного робочого дня і так далі. Гетьманування Павла Скоропадського. 29 квітня 1918 року на Хліборобському з'їзді в Києві за підтримкою німецького командування була скинута ЦР, і для порятунку країни від хаосу був проголошений гетьманом 45-річний генерал Павло Скоропадський, нащадок гетьмана Лівобережної України Івана Скоропадського, колишній ад'ютант Миколи II. Внутрішня політика гетьманського уряду. За гетьманування Скоропадського було сформовано кабінет міністрів із великих землевласників, в основному російськомовних, бо українські діячі-соціалісти відмовилися ввійти до кабінету через розгін Центральної Ради. Налагоджено дієздатний адміністративний апарат, старости, земські урядники, професійні чиновники, поліція і так далі, що забезпечило майже безперебійне постачання Німеччини продовольством і сировиною. Розпочато формування Білогвардійської південної армії на чолі зі ставлеником отамана Краснова генералом Семеновим, відновлено поміщицьке землеволодіння. Основні напрями зовнішньої політики гетьманського уряду: союз із Німеччиною, встановлення дипломатичних відносин із 12 країнами, підписання мирного договору з Росією 12 червня, нескінченна дипломатична боротьба з Австро-Угорщиною, що прагнула анексувати східногалицькі землі та Холмщину, контакти з усіма небільшовицькими державними утвореннями, що виникли на місці Російської імперії, на Дону, Кубані, Північному Кавказі, в Сибіру тощо. Політика в галузі культури. Створення умов для розвитку освіти і української культури, відкриття більш як 150 гімназій, двох університетів у Києві і Кам'янці-Подільському, Всеукраїнської української академії наук 24 листопада, створення Національного архіву, Державної бібліотеки, хорових капел, театрів тощо, запровадження в більшості шкіл української мови. У цілому влада Скоропадського не була стійкою, тому що не вирішила економічних проблем, повернувши дореволюційні порядки на селі до проголошення нового земельного закону, не створила національно незалежної держави, оточивши себе царськими чиновниками, що мріяли про велику та неподільну Росію, проводила каральні експедиції на захист поміщиків і німецьких постачань.
Опора на німецькі війська була нестійкою, бо Німеччина програвала війну і в ній назрівала революція. Соціальна база гетьманату, великі власники, була занадто вузькою, щоб влада протрималася тривалий час. Створення директорії. Директорія створена 14 листопада 1918 року на підпільному засіданні Українського національного союзу в Києві як міжпартійний орган соціалістичних партій України. Політичний керівник Винниченко, військовий Петлюра, також до складу директорії входили Макаренко, Швець, Андрієвський. Директорія добилася нейтралітету німців і за допомогою корпусу стрільців під командуванням Коновальця розгромила 18 листопада 18 року війська гетьмана Скоропадського за 30 кілометрів південніше Києва. У середині грудня Скоропадський, зрозумівши безнадійність ситуації, зрікся влади на користь директорії і емігрував до Німеччини. Уряд радянської Росії одразу ж анулював невигідні для себе результати Брестського миру, розв'язавши руки для агресії щодо відновленої УНР на чолі з директорією. Методичні рекомендації. При вивченні теми варто спробувати безсторонньо оцінити діяльність урядів Скоропадського, їх успіхи та невдачі, а також фігуру самого гетьмана, котрий, не будучи німецькою чи російською маріонеткою, як його нерідко називали політичні опоненти, все ж не спромігся стати рятівником України, на зразок Пілсудського в Польщі чи Маннергейма в Фінляндії. На особливу увагу заслуговує питання про причини невдачі консервативного гетьманського проекту побудови української державності. Перевір себе. Чому слідом за лівим соціалістичним проектом побудови української державності зазнав краху і консервативний варіант розвитку держави – гетьманат? Директорія УНР. Внутрішня та зовнішня політика директорії. Внутрішня політика директорії мала закономірно суперечливий характер. Видала закон про ліквідацію приватної власності на землю, але не могла його реалізувати, забороняючи самовільний поділ землі. Уникаючи беззаконня, залишила в недоторканності польські маєтки в Україні. У січні 1919 року провела вибори до парламенту, Трудовий конгрес, але реальної законодавчої влади створити не змогла. Оголосила про об'єднання Західноукраїнської Народної Республіки з Українською Народною Республікою, акт злуки 22 січня 1919 року. Але через бойові дії та боротьбу за владу в обох державах об'єднання України залишилося на папері. Прихильники Винниченка закликали до першочергового вирішення соціальних проблем, а прихильники Петлюри – до зміцнення незалежності через посилення армії та адміністративних органів.
Зовнішня політика директорії, відносини з радянською Росією, ворожість у ставленні однієї до другої, підтримка супротивників, Росія радянську Україну, директорія прагнула до союзу з білогвардійцями Антантою, хоча частина політичного керівництва директорії на чолі з Винниченком припускала можливість контактів з більшовиками. Відкрита війна, січень-лютий 1919 року. Відносини з Антантою. Після поразки Німеччини прагнення увійти в союзницькі відносини з Антантою, відрядження представників до Сполучених Штатів Америки, Англії, Франції, Італії та інших країн, участь у Паризькій мирній конференції і так далі. Ставка Антанти, особливо Франції, на Польщу, противага Німеччині і Денікіну, єдина небільшовицька Росія, робила для Антанти, особливо для Франції, інтереси директорії другорядними після польських і білогвардійських. Відносини з білогвардійцями. Від воєнних дій Денікін не визнавав можливості існування незалежної України до збройного нейтралітету перед наступом Червоної армії всередині 1919 року і до підтримки Врангеля в 1920 році, що прагнув об'єднатися з Петлюрою та Польщею для спільної боротьби з радянською владою. Відносини з Польщею. Постійна боротьба з польськими претензіями на західноукраїнські землі, Східна Галичина та інші. Однак у 1920 році Петлюра йде на вимушений союз із Пілсудським проти радянської Росії. Отже, через суперечливий характер внутрішньої та зовнішньої політики влада директорії була нестійкою, чим і скористалася радянська Росія в січні 1919 року, захопивши територію УНР. Офіційно директорія була ліквідована 20 листопада 1920 року указом Петлюри, що привласнив собі всі її повноваження. Методичні рекомендації. При вивченні теми слід звернути увагу на зміни, котрі відбулися в програмах та політичному курсі українських соціалістичних партій, що в 1917-18 роках входили до складу Центральної Ради, а в 1919 році утворили директорію, на причини нестійкості влади директорії, краху її політики. На особливу увагу заслуговує таке явище, як дуже швидке падіння престижу в очах більшості населення будь-якої влади, директорії більшовиків білих, яка в 1919 році на короткі проміжки часу встановлювалася в Україні. Перевір себе. Перше питання. Поясніть, чому 1919 рік історики вважають апогеєм громадянської війни в Україні? Друге. Чи можливий був тривалий союз усіх антибільшовицьких сил в Україні в 1919 році?